Цікаву ситуацію спостерігати могли навколо невизнаної Абхазії. Направду, про Очамчир, цей порт, ми говорили і раніше про те, як там Російська Федерація навіть <clears throat> була дотичною до розбудови, скажімо, покращення інфраструктури. Але от днями в невизнаній Абхазії несподівано скасували домовленість з Р Ф про будівництво бази. А, значить, на офіційному рівні країна-терорист оголосила про скасування виплат абхазьким бюджетникам. Значить, офіційний сайт так званого президента невизнаної Абхазії буквально вчора на певний час опублікував повідомлення про те, що у ключі скасування домовленостей з Ерефією вони е, запропонували створити базу флоту в порту Очамчира, зокрема Туреччині, і направили їй. Десь пробігла чорна кішка з одного боку. Що таке Очамчир? І, направду, якби Російській Федерації, Андрію, вдалося реалізувати певні плани, наскільки там для них ця інфраструктура була, була б там актуальною. З іншого боку, президент Абхазії невизнаної каже, що, зважаючи на час, в який живемо, маємо приймати непрості, але правильні рішення на користь народу невизнаної Абхазії, зокрема, шукати нових друзів в Чорноморському басейні, які і так підтримують нашу освіту, сферу охорони здоров'я, і тут ще й пропонуємо їм, звичайно ж, як базу в Очамчирі, базу турецьких військово-морських сил.
Ну, я думаю, то, що відмова Росії вкладати кошти в Очамчиру, вона пов'язана з тим, що рівень корупції, розкрадання коштів в цій невизнаній республіці настільки високий, що він неприйнятний навіть для Російської Федерації, де ну, корупція дуже серйозна, і ми бачимо це по, ну, по тим останнім подіям, які відбуваються в Міністерстві оборони Росії з приходом нового міністра Белоусова, коли там арештовуються генерали, тримаються вони під слідством і так далі. Тобто корупція такова, що навіть росіяни сказали, що давайте щось робити, ми вкладувати не будемо. В тому, що Туреччина піде в Очамчиру, я повністю, у мене, я не вірю, тому що це ну, абсолютно проти бачення, значить, Туреччини стосовно, ну, Грузії як Чорноморської країни і її суверенітету. Туреччина країна НАТО, Грузія дуже активна країна-партнер. Я думаю, що Туреччина не піде на те, щоб розташовувати там свої кораблі, тим більше, відверто кажучи, потреби для цього я не бачу. От. База там дійсно є, її на, на, і двадцять років тому назад, двадцять-двадцять п'ять, трошки відремонтували, провели дно поглибленої роботи, там можна базувати порядка десяти кораблів класу тральщик легкий корвет, але ну, для Туреччини таких потреб немає. От, тобто я думаю, що взагалі, якщо вона робить якусь там допомогу цій невизнаній республіці, то це те можливо виключно з точки зору якихось гуманітарних проєктів, допомога населенню не більше. А створення бази військової на території іншої країни – це вже, скажімо, суто політичне питання, політична, а потім вже військова складова. Тобто Туреччина, я не думаю, що на це погодиться. От це такі фантазії, опять же, керівництва цієї непризнаної Абхазької республіки.
Е, які, по ходу, залишаються, вочевидь, з розбитим коритом, або ж просто Російська Федерація почала не тягнути певні свої анклави та фінансово, окрім там корупційних моментів. Не, не знаю, наскільки цей момент ви враховуєте.
Ну, можливо, можливо, це також варіант, тому що кошти там, ну, вимагаються дуже великі.
Угу. На завершення, оскільки ми вже починали з цієї теми, ви зазначали на навчаннях країни-терористки, з іншого боку, ми ж пам'ятаємо, що це заявляли, що нібито спільно там з Китаєм це мало відбуватися, і іншими країнами, які мали брати участь по всій земній кулі, скажімо так, та? Певні локації ви назвали. Але, виявляється, їм можна, а от кораблям В М С Німеччини проходити Тайванською протокою – ні. Чи все ж таки можна просто Китай, висловлюючи свою жорстку позицію і протест, е- думав, що їм вдасться це зробити, але толку з цього було мало, Андрію.
Ну, бачите, Китай, він, він позиціонує цей регіон як регіон свого безпосереднього впливу, і він досить жорстко реагує от, на моменти, які, можливо, як йому здається, можуть якось знижувати його вагу в цьому регіоні. Я думаю, що причиною цього інциденту якраз була от іменно цей фактор. От. Хоча, ну, в принципі, ми ж знаємо, що економіка Китаю, наприклад, вона дуже-дуже серйозно залежить від економіки Німеччини. От. І, ну, по крайней мере, в плані судно, суднобудівної галузі це сто відсотків. Там повністю стоять побудовані е, заводи по е, технологіям Німеччини, вони виробляють там і дизельні двигуни. Е, я це знаю точно, тому що після того, як Німеччина запровадила санкції проти Росії, то Росія почала покупати оці двигуни якраз в, в Китаї. Ми це питання вивчали, і там просто один в один технології були перенесені німецькі якраз на виробництво Китаю. Тому це для них важливо, інженіринг, технології. Я думаю, якось вони там будуть це, ну, намагатися досить балансовано робити, але, опять же, Китай зараз ставить дуже серйозну ставку на тому, щоб бути гегемоном в цьому регіоні. І от поэтому, ну, для, для таких заходів він, ну, в принципі, іноді, скажімо, робимо такі заходи.
Всі ці маневри, пане Андрію, скажіть, будь ласка, як ви їх розумієте для себе, як людина професійна і компетентна? Маневри ворога маю на увазі, звісно ж.
Ну, дивіться, з десятого по шістнадцяте вересня Росія проводить стратегічне навчання свого військового морського флоту. Залучено, як вони кажуть, чотириста кораблів суден забезпечення. Беруть участь, ну, офіційно беруть участь три флоти. Це Тихоокеанський, і там вони проводять ці заходи разом з Китаєм.
Так.
Потім Північний флот, Балтійський, Чорноморський флот, він формально не залучається, але ота діяльність, як про яку казали багато засобів масової інформації наших, з виходом до шістнадцяти кораблів в море, фактично всіх носіїв калібрів, вона пов'язана в першу чергу з участю у тактичному, ну, в тактичному фоні цього навчання. Вони відпрацьовували застосування сил і от на ці декілька днів виходили в море. Зараз, звичайно, навчання сьогодні, до речі, вірніше, вчора воно закінчилось, сьогодні вже згортання сил, поэтому я не думаю, що не очікую в найближчу перспективу великої кількості кораблів в морі, тому що для них це дуже небезпечно через діяльність наших морських дронів. Хоча, ну, опять же, враховуючи те, що вони е, беруть участь в ракетних атаках, і крайній раз це було двадцять шостого серпня, коли е, три корабля і два підводних човни випускали ракети, то вони можуть в море виходити, опять же, з, з додатковими заходами безпеки. І це для них займає не дуже багато часу, щоб вийти в море. Але ситуація для них навіть новоросійську може дуже серйозно змінитися, враховуючи от перспективи застосування ракетної зброї дальньої дії для України.
Андрію, в Чорному морі понад десяток кораблів були виведені, знову ж таки, нещодавно. Це також в ключі цих навчань фактично. З іншого боку, ми ж розуміємо, що Чорноморського басейну, ну, ми можемо відкрито про це говорити, ворог боїться з точки зору можливостей України у знищенні тих чи інших плавучих засобів.
Ну, він боїться, ну, я так думаю, зараз, бачите, вони ж також вживають заходи, вони багато застосовують авіації.
Угу.
І от якраз, я думаю, перед тим, як направити таку кількість кораблів в море, вони провели дуже серйозну роботу по, по тому, щоб зробити, от, як, ну, як мінімум, ту ділянку моря, яка, ну, яка використовувалась для цих маневрів, більш-менш небезпечною. Ми, ми не знаємо будь-яких випадків атак наших дронів в цей час по цим, цим кораблям. Хоча знаємо, що вони дуже активно, ну, їх перехоплювали як мінімум минулий тиждень біля Криму. От. Ну, безпечне море їм достається все більше і більш високою ціною. Хоча, ну, все одно, ну, вони можуть виходити в море. Повністю перекрити ми не можемо. Якщо ми отримуємо ракети великої дальності наших партнерів, то цю, це завдання перекриття моря, ну, це називається sea denial в оперативному мистецтві НАТО, буде набагато легше вирішити.
Е, ну і Новоросійськ. Е, тоді, якщо ми так говоримо, і вже виходячи з нашої розмови, Андрію, е, вочевидь, на навчання вивели кораблі з бухти цього російського порту.
Ну, <laughs> справа в тому, що ну, Новоросійськ зараз фактично це основний пункт базування, як мінімум сучасних кораблів і найбільш цінних, цінних, тому що ну, з Севастополя там не дуже багато кораблів, там важче забезпечити безпеку, і це ближче до України. Тут вже є у нас сили і засоби, і морські дрони, і повітряні дрони, і крилаті ракети, які можуть спокійно добивати. Тому вони так свою долю трохи стосовно кораблів, які в Севастополі, не випробовують, а от, ну, вирішив розробити це з кораблями, які базувались в Новоросійську. І, до речі, до цього навчання стратегічного долучались і кораблі Чорноморського флоту, які базуються в Тартусі, в Сирії. Ми теж знаємо, що багато днів вони не виводили всі ці одиниці в море, а от якраз ці три доби вони в морі вивели досить багато, по-моєму, п'ять кораблів і підводних човнів разом.